Дорогі підволочисці, щорічно двадцять третього серпня напередодні Дня Незалежності Україна відзначає державне свято – День Державного прапора. тридцять три роки тому громада народних депутатів, серед яких були В'ячеслав Чорновіл, Микола Поровський, Іван Заєць, Ярослав Кендзьор, Ігор Деркач, Володимир Крижанівський, внесла до сесійної зали Верховної Ради синьо-жовтий український прапор розміром вісім на чотири метри. А вже четвертого вересня Державний прапор України було урочисто піднято над будівлею парламенту. Сьогодні наш прапор майорить на блокпостах у зоні бойових дій, на військовій техніці та на формі наших воїнів. Його піднімають наші спортсмени на найвищі щаблі світових змагань. З ними діти йдуть в садочок та випускаються з вишів. З ними бореться, живе і розвивається наша країна. Жовто-синє знамено, рідне небо й поля, то є наша незламна, предковічна земля. Скільки світла й миру у найкращому стягу, скільки мужності й сили, що дає нам відвагу. Синьо-жовтий стяг – це наша незалежність, незламність, наш дух і честь, і наша слава. З ним ми добилися незалежності і відновили власну державу. Це свято встановлено на честь багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежності України. Це символ всіх наших головних етапів і звершень, які сталися протягом тридцяти трьох років незалежності держав... нашої держави. Державний прапор – знамено й особливе свято для кожного, хто вважає себе громадянином України, відданим своїм землі і своєму народові. Дивлячись на полотнище прапора, кожен українець відчуває гордість за свою батьківщину, за свій мужній народ. Це не просто тканина з двома кольорами, це символ волі і єдності, щирості і поваги, боротьби і перемоги, нескореності і наснаги. Із подіями дві тисячі тринадцятого року та війною з російськими окупантами державний прапор України набув для українців нового, більш вагомого значення та змісту. Зі стандартного державного символу він перетворився на оберіг, святиню, ознаку причетності до великої славної країни Україна.
Наш прапор омитий кров'ю, пробитий ворожими кулями. Ним покривають домовини героїв, які загинули за рідну землю. Є прапорів у нас багато, тріпочуть у години свят, але того, що вкрив солдата, не ставте у загальний ряд. Ніхто не чув, як прапор плакав, упавши сумно на труну. Лиш тільки віск, що з вічки капав, чув його тугу неземну. Він, огорнувши тіло друга, вів його в останню путь. Лилась жовто-блакитна туга, яку ніколи не збагнуть. Тужить за убитими на війні синами мати Україна, тужать рідні знамена. Вони святі, за них заплатили своїм життям наші герої. В усьому світі синьо-жовтий колір нашого стягу уособлює сміливість, незалежність, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові. І це ж, звичайно, колір нашої перемоги, яку потом і кров'ю наближають наші Збройні Сили України, усі на фронті і в тилу, наші міжнародні партнери. І вона неодмінно буде за Україною. Сьогодні у нашому Підволочиську ми піднімемо державний прапор, який стрімко здійметься вгору у наше рідне землю, небо, щоб у всьому світі було видно, що є така країна Україна, що вона живе, бореться з ворогом і переможе. Право підняти державний прапор надається старшому стрільцю відділення охорони взводу охорони п'ятого відділу Тернопільського ер те це ка ка ес пе старшому солдату Глушка Вадиму Олеговичу та дітям загиблих героїв Станіславу Шевченку та Вероніці і Єлизаветі Гемі. Прошу підняти прапор.
О, прапор наш, країни стяг шовковий, як сяєш ти в повітрі золотім. І хто б сказав, скільки страждань і крові блищать слізьми у полиску твоїм. А скільки щастя в полиску яскравім, скільки в нім віри, сонця і змагань, до правди й сили, до міцної волі, скільки посвят і великих поривань. Як маєш ти у лопоті шовковім палкі таємні шелести вогню, шумлять в тобі козачі корогови, що в бій несли пречисту покрову. В твоїх складках двобарвної тканини є дух боїв і гостре сяйво лез, а разом мир і правда України, просторих нив і моря синій плес. Важка, кривава, виснажлива війна з російськими окупантами. Ведуться кровопролитні бої за кожен клаптик рідної землі, за кожну вулицю, місто і село. Щоб над ними гордо майоріло рідне знамено, гинуть тисячі кращих синів і дочок України, цвіт нашої нації.
Летять ракети і ревуть гармати. Женемо ворога ми з рідної землі. З мечем прийшов, від нього згинеш, кате. Тут місця ні на крок нема тобі. Назад не буде тобі, враже, вороття, не будеш нашу земленьку топтати. Український син віддасть життя, щоби у наймах не стогнала мати. Вічна пам'ять нашим героям-землякам, які віддали своє життя за Україну. Вічна пам'ять усім, кого забрала війна з російськими окупантами. Хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую. Високі, урочисті небеса тримають гордо прапор України. Немов би хочуть світові сказать, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти й далі у борні могутність незалежної держави.
Нас прагне купити, нас прагне продати, святу незалежність сховати, за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи. Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолає безправ'я старе, порвемо вічні кайдани, вперед, побратими, вперед, всі вірне слово, як прапор, бо слово це також магнет, що може відстояти правду. Нас небо величне, земля в нас багата, хай недруг не кличе і ти, брат, на брата, хіба ми не дужі, хіба безпорадні, повернемо душі в бік волі та правди. Правди, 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 вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолає безправ'я старе, порвемо вічні кайдани, вперед, побратими, вперед, всі вірне слово, як прапор, бо слово це також магнет, що може відстояти правду. Із нашого люду ще є патріоти, що стали до бою і нас не збороти. Відродимо славу козацьку колишню, на праведну справу нас кличе Всевишній. Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо вічні кайдани, вперед, побратими, вперед, всі вірне слово, як прапор, бо слово це також магнет, що може відстояти правду. Вперед, побратими, Вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо вічні кайдани, вперед, побратими, вперед, всі рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду, бо слово це також багнет, що може відстояти правду.
Україно, є важкою твоя дорога, але Бог тобі вкаже шлях. Ми здобудемо перемогу, мир запанує у селах і містах. Вся країна стиснула зуби і тримає страшний удар. Згинуть нелюди й душогуби, разом з ними московський цар. Кожен клаптик землі святої згодом соняхом проросте, подолаєм пітьму в двобої, перемога до нас прийде. Нехай український прапор осяває наш шлях до перемоги, надихає до нових успіхів у боротьбі за рідну землю. Нехай він майорить у кожному куточку України, щоб продемонструвати цілому світові, що Україна єдина та неподільна, вільна та незалежна держава. Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України. Урочистості з дня нагоди Державного прапора України дозвольте оголосити закритим.